Станом на 30 березня загальна заборгованість населення України за житлово-комунальні послуги сягнула 25 мільярдів гривень. Такі дані наводить «Слово і діло», посилаючись на інформацію Держстату. За їхніми підрахунками, найбільше заборгували жителі Дніпропетровської, Харківської областей та Києва. Щодо Тернопільщини, то у нас ситуація не найгірша. Заборгованість населення за комунальні послуги, стверджує «Слово і діло», складає 116 мільйонів гривень. Які суми на кінець минулого місяця заборгували за комуналку тернополяни, ми вирішили дізнатися самостійно. Отож, спершу послуги теплокомуненерго.
Заборгованість споживачів перед підприємством складає населення 63 мільйона з лишнім, бюджет та інші споживачі разом буде складати 27 мільйонів. Тобто заборгованість досить немаленька.
Далі йдемо дізнаватися, скільки винне населення міста за природний газ. Сума схожа.
Споживачі у нас розраховуються за газ, ну як які. Є такі, що вчасно розраховуються, є багато таких, що вони повиробляли субсидії. Разом з тим є люди, що і не мають що платити, тому що вони вкладаються в свою субсидію. Загалом заборгованість споживачів на 31 березня перед ДП «Газпостач» ПАТ «Тернопільміськгаз» 65,3 мільйона гривень. Це в середньому складає на сім'ю 725 гривень.
Значно менші борги у споживачів перед Тернопільводоканалом.
Станом на 1 квітня 2017 року усі абоненти нашого підприємства заборгували водоканалу 7,5 мільйонів гривень. Це є і мешканці міста Тернополя, і також навколишніх сіл, де водоканал надає послуги. Є різні абоненти, тобто деякі заборгували, мають заборгованість в місячному розмірі, дехто має 2-3 місяці і так далі. На сьогодні половина вже наших усіх споживачів мають субсидії, хоча, знову ж таки, ми досить часто відмічаємо, що в більшості випадків субсидії оформили ті споживачі, які і так раніше справно платили.
Отож, за нашими підрахунками, лише за газ, воду та тепло сума боргів самих тільки мешканців обласного центру явно вища, ніж 116 мільйонів гривень. Разом з тим, тернополяни, яких ми зустріли, запевняють, розраховуватись за комунальні послуги намагаються вчасно.
Ну, стараюся вчасно, так. Дуже важко, мерзла зимою. Мерзли, бо субсидії не було, і так економили, закалялися, одним словом. Старалася вчасно, не люблю боргів і все таке.
Так в мене все життя. Я розчитуюся постійно, і в мене немає ніколи ніяких проблем.
Та сьогодні от, ну, в мене платіжка прийшла, я зразу оплатила, тобто я стараюся оплатити в день приходу платіжки, ну, тобто розрахувати, щоб не було боргів. Більшу частину цих коштів покриває субсидія. Тобто ми платимо буквально десь, може, 15% з того, що нам, ну, нараховують.
Для кого ж оплата послуг надто накладна, у комунальних службах закликають оформляти субсидії чи звертатися з приводу розтермінування виплат.